Валентина Тимошенко працює у бібліотеці на базі лікарні Лучанського понад сорок років. Тут зібрали більше одинадцяти тисяч примірників. Окрім медичної літератури, тут є і художні твори. Оскільки фонд філії не часто оновлюється новими виданнями, сучасну літературу для медичного персоналу замовляють у бібліотеці Гончара.
Вибирають теми, яким потрібно. Я роблю заказ, забираємо вже ксерокопії готові, або ж лікар може заказати якийсь журнал, прочитати його в повному об'ємі. Медсестри, у нас майже всі старші медсестри всіх відділень теж закази, роблять закази і одержують інформацію, потрібну їм для роботи.
Генеральний директор лікарні Володимир Ларіонов – постійний користувач бібліотеки. Зараз через брак часу, говорить лікар, приїхати до книгозбірні можливості немає. А от стежити за новинами медичної галузі потрібно.
Потрібно завжди бути на передньому краю медичних знань і, враховуючи те, що дуже великі зміни і в організації роботи медичної, і в лікувальній справі, і сучасні виклики, які зараз, з якими зараз ми стикаємось, потрібно постійно оновлювати медичну інформацію.
Лілія Живило – дитяча лікарка. Працює, розказує жінка, більше двадцяти років. Стільки ж є активною користувачкою бібліотеки. Зараз часу на відвідування бібліотеки не вистачає, тому замовляє літературу із доставкою.
Мені дуже подобається вчитися, і я вважаю, що навчання лікаря воно не закінчується після університету, воно продовжується все життя. Я вибираю собі ту тематику, яка мене дуже цікавить, яка мені може бути корисна у моїй практичній діяльності. І дійсно тут фахова література і по дитячій неврології, і по педіатрії, і по інших суміжних спеціальностях.
Усього у медичному відділі бібліотеки Гончара абонементи мають близько двох тисяч користувачів. Завідувачка відділу бібліотеки Ганна Ріхтер розказує, обслуговують лікарів та середній медичний персонал усіх херсонських лікарень. Для своїх читачів підбирають літературу та доставляють у будь-якому вигляді – друковану або відскановану.
Це дуже зручна форма роботи саме для наших медиків, тому що це економить їх час, їм не треба доставатися до бібліотеки, працювати з певним масивом літератури. Ми вже за побажаннями та за попередніми замовленнями підбираємо цю літературу, робимо інформаційні списки на допомогу спеціалістам, і вони вже відбирають певні пункти, які їх зацікавили.
Літературу до медичних закладів, каже Ганна Ріхтер, доставляють двічі на місяць. Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.